І питання в тому, як це сприйме інший керівник. Так само може прийти КВП до CMO і сказати: слухай, дружочок, ми тут заробляємо з останніх сил ті гроші для бізнесу, працюємо в овертаймах, менеджери вже тих лідів дістають і майже вночі, коли завгодно, щоб хоч якісь копієчки нам впали на рахунок. Ти там витратив за звітом фінансовим $2000, і ці там $2000 дали три ліди, і всі три ліди взагалі не спрацювали, не сконвертились, тому що вони взагалі не зрозуміли, про що ми і що це за послуга. Я зараз, ну, дуже згущаю фарби, <laughs> насправді так в житті, ну, не відбувається, я в форматі трьох лідів за $2000. Але, ну, просто щоб проілюструвати.
Може бути ж комплексна проблема, да? Десь там ліди нецільові, там частково, а десь чуть-чуть менеджери щось провтикали і щось не допрацювали. І кожен з керівників може сприйняти це на свій рахунок, і тоді виникають стички.